Усім привіт! Команда «Куркуль» сьогодні працює на Київщині. Ви бачите, яку красуню я тримаю? Ця курка вирощена на Тетіїв фермі.
Я працював тренером, як був мій графік? В п'ятницю ти встаєш о п'ятій тридцять, зараз я встаю о четвертій тридцять. В п'ятницю встаєш о п'ятій тридцять, в шість п'ятдесят ти вже в залі, з шість п'ятдесят до двадцять два нуль нуль ти працюєш нон-стоп, тому що от в місяць в мене було клієнтів там сімсот плюс людей, наприклад, дуже багато людей. Працюєш до двадцять другої нуль нуль, сідаєш в машину, їдеш сюди в село, тут хлопці, в мене була баранина і курятина. З ними ріжеш цих баранів, чіпаєш цих курей, загружаєш в машину, звичайно, в багажник, і тушками вивозиш в місто, виходить. І там тебе ж там чекають клієнти, ти їм роздаєш з багажника, вони тебе забирають, потім ти їдеш, тренуєш людей, потім в мене було, ну, як в мене є ще один з направлень, це ми займалися тоді кабелями. Ти летиш на кабеля, там базар, там, потім ти знов тренером і лягаєш спати, ти встав в п'ятницю о п'ятій тридцять, а лягаєш спати в неділю, прям падаєш в шістнадцять нуль нуль, сімнадцять нуль нуль лягаєш спати. Лупанув ковід у двадцятому році, весна, роботи немає, я залишився, грубо говоря, без роботи, але на руках були кошти. Поїхав до свою рідну хату в село, побудували сорок метрів забору, побудували цей курятник двадцять сім на десять з мансардним поверхом і почали займатися курятиною. Об'єми, які були спочатку, ми розпочинали, були такі напольні бокси по сто голів, всього було триста голів, потім почали масштабуватися, розширятися, приміщення було мало, ми вже перебралися на другий поверх, вже почали кондиціонери звичайні, штатні ліпити, вентиляцію якусь придумати, не було досвіду в господарстві взагалі ніякого. І старалися, ліпили і вийшли там на якийсь об'єм три тисячі голів в рік. Наша птиця знаходиться вся на сіні, тому що коли птиця гуляє лапами по клітці, вона отримує токсини, і це м'ясо вже буде неорганічне, воно вже буде з токсинами, і воно реально буде шкідливе. Потім розпочалась війна, всі адекватні люди, <laughs> хтось тікає, хтось ще, а ми, наоборот, все скуповуємо, купили ферму, загальну площу, перша вісім і дев'ять гектар, друга чотири і два гектара.
Ви казали, що на початку ви вклали двадцять тисяч доларів у справу.
Угу. Так.
Як швидко ви почали говорити про окупність?
Навіть на сьогоднішній день при інвестиціях в рази більше, ніж двадцять тисяч доларів, Я вам точно не можу сказати окупність, бо бізнес настільки динамічний, бухгалтер тобі показує прибутковість за місяць, там, за квартал, річний. Ти дивишся, ага, плюс є, заливаємо, заливаємо, продаємо, в мене там нерухомості нічого <laughs> немає, я все в бізнес, бізнес, немає власного автомобіля, просто, я ж кажу, максимально динамічний, стараємося розвиватися, прогресувати, саме тому от ми там займаємося вже там три з половиною роки цим бізнесом, саме курятиною, і саме тому є такий результат.
Про які об'єми сьогодні е, вашого підприємства ми можемо говорити? Що зараз функціонує?
Е, на даний момент у нас функціонує п'ять курятників, і шостий також на підході ремонтується. Про об'єми при повній загрузці кожного курятника сто десять тисяч голів в моменті, і річний обіг курки – це десь порядка семисот тисяч голів.
Ви згадували про мотивацію для робітників. Що у вас тут буде розташовуватися і в чому полягає мотивація?
Е, мотивація – це раз. У мене дуже велика повага до наших робітників, і не тільки, а людей, які взагалі працюють з землею, тому що це надзвичайно важкий труд, навіть якщо це автоматизовано. Е, дане, ви бачите, це в нас була тут банька, був басейн, була парілка. І ми вирішили відновити для того, щоб наші працівники могли безкоштовно користуватися нею. Тобто прийшли, помилися, покористувалися, після себе вбрали і все, тільки для робітників нашої ферми. У нас є власне виробництво еф пі ві-дронів, які ми робимо на даний момент за власні кошти, за кошти наших підписників, друзів, знайомих, підприємців. Всі організовуємось, допомагаємо, волонтеримо, меценатимо. Також надаємо там тушонку, ковбаси, власну продукцію, робимо окопні свічки. Тобто, як виходить процес, я купую парафін з банками, з картоном, а місцеві наші односельчани роблять свічки. Так само школа приймає участь, дуже круто, коли всі об'єднуються. Також скидаємось коштами, купуємо автомобілі, пікапи, буси. Ну, це просто такий великий кусок роботи, що я навіть, якщо почати перечисляти, то це надзвичайно великий об'єм, але, знаєте, класно, дуже приємно, коли ти стаєш частиною чогось реально великого і бачиш результат своєї роботи.